Смотри, как он купается. Видишь? И умывается.
Да.
Да?
От это ми, от это ми на свободі. Джек, ищи там дрон.
А если мне уже дрон, мне поломать его?
Все. Не ще.
Купается здесь на воде просто. И бухает купаться на воде.
Ну, а тепер, а тепер по зайця побіжимо, там, де заєць був, да? Да, фазана вигнав і шукав фазана. Да, пішов. А може там гніздо, Льова? Бач, побіг, побіг там, де фазан сидів. О, тут. А тут, де дрон Сашкин, багато, багато територій, так що може не. Да, Льова, він щас ет, він щас нам когось знайде. Він щас когось нам знайде, не? Де як ниряє? Диви, як він шукає, який. О, точно этот.
Да, да, это я.
Да. А, ну ладно.
Вот это Джек.
Так от, так ти бачиш, що він щось шукає, він там чує, що щось є. Ганяє. Ще? І ще тут дрон.
Ищет дрон, да, да.
Свобода, свобода, Боже. О!
Джек. А чё, он ищет дрон? Он дрон ищет?
А ще тут на подножном кормі. Бачиш, скільки він находив всього кушать, де, де не біжить і нюхом чує. Апа, апа, попер. Попер, щас птичка якусь піймає.
А что он ищет?
О, кушать ищет. Бегает, видишь, как каких-то бабочек ловит, щас щось это.
А как же дрон?
Джек, я тебе не бачу, йди сюди. Джек, іди сюди. І, опа. О, оце вже ми набігаємося, да? Джек. Джек, а ну ищи. Отут ищи дрон. Отут папка дрон уро- уронив, утопив. Ищи дрон. А води вже немає, може є. Може десь і висить.
Воды немає.
Да. Джек, ищи дрон. Ищи. Ищи дрон, Джек, ищи.
Он
От, отам, отам дрон. Ниряй і притащи нам дрон. Він ще щось піймає кушать.
Нет, он.
Знаєш, як бігай, бігай, не останавливается. Ну да, до води попер, все.
Вигнав фазана і зайця. Такий кадр був, як ето. Фазан і заєць в одному місці були. Ну що, розказуй, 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 де фазан і заєць? Ти пішов далі їх шукати, да? А.
Давай, сечечко.
І ще, і ще птічку, да, перелякав.
Кто пописает?
Секунд забігався, да? А зайця по слідах прямо хотів догнати.
Давай.
Що там, Джек, а ну? Тут кричать птички. Бач, по слідах зайців на водопой приходять. Джек, ми б, мабуть, пішли не на свою територію. Ну да, звісно, він би, він би собі щось, а он пішов, груші собирає.
Где?
Неси нам грушку, неси. Джек, неси нам грушу. Джек, іди сюди. Ну, грушу, опять же, там під грушею или зайці, или фазани приходили, їдять это. І він, і він там сразу останавливается. Джек. Джек. Та що, тут звір'йо, він не, не реагує навіть на, на то, що зову. Всім пахне звір'йом, да, Джек? Іди сюди. Іди. Нема, вони вже повтікали, що зайці втекли, фазани втекли. Іди сюди. Іди, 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 мій хороший, іди. Іди сюди. Ава.
Не купайся. Это ж не вода.
Він уже не знає, що робити. При такій красоті. Джек, іди сюди, куди ти попер? Тобі хочеться зайця піймати, да? Вони ж сюди приходять всі на водопой. Ну, ти що? Купатися йдеш?
Ну, идешь? Так не его.
А де ти м'яч? Не все, смотри, щоб не загубив м'яч.
Так не его.
Там і зачем я що там як близько.